Я обожнюю квіти. Ви тільки подивіться, які вони гарненькі. Прекраснішими за квіти можуть бути лише жінки. Я сьогодні, знімаючи свої квіти, звернула увагу на своє вікно і пригадала одну цікаву притчу. Хочу поділитися нею з вами. Одна сімейна пара переїхала жити на нову квартиру. Зранку жінка прокинулась, побачила сусідку, яка вішала білизну. І говорить до свого чоловіка: подивися, яку брудну білизну вона розвішує. Напевно, вона зовсім не вміє прати, або засоби для прання у неї дуже погані, потрібно її повчити. Чоловік в той час читав газету і не звернув уваги. І так кожного разу, коли жінка розвішувала випрану білизну, ця пані її критикувала, говорячи чоловікові: поглянь, які в неї брудні речі. Але одного ранку, виглянувши у вікно, вона вигукнула: о, сьогодні її білизна чиста. Напевно, вона нарешті навчилася прати. Та ні, сказав чоловік. Просто я сьогодні встав раніше і помив вікно. Так і в нашому житті. Все залежить від вікна, через яке ми дивимось на світ.
Отож, фішечка номер 6.
Перш ніж критикувати інших, треба переконатися, що наші серця і наміри чисті. Гарного всім недільного дня!